Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Scanner Sombre. Е, давненько хотів зіграти в цю гру, і от е, з'явилась можливість, я думаю, ха, треба грати. Е, так, що ж, пускаємо нову гру, зараз будемо розбиратися, як це працює. Е, я колись пам'ятаю, що я щось, якісь там шорци бачив по ній, щось, мабуть, ну, можливо, щось цікаве. Давайте будемо дивитись. Це ж в нас такий е, певного роду, мабуть, атмосферний хорор. Так, окей, кемпінг. Е, е, жінка, перша допомога, е, це, тобто аптечка. Е, жінка і двоє дітей, рюкзак, три пляшки води, е, скотч армований, е, рюкзаки, ну, рюкзак, сумка, один спальник. Е, ну, намет як на одного дуже великий. Окей, дуже темно. О, прикольно. Це наш, типу, радарчик. Нам треба знайти жінку і двох дітей. І ось цей сканер. Схожий, знаєте, на що схожий сканер? Е, утримуйте ліву кнопку миші, щоб ска... вимкнути сканер. Клас. Я в печері! Nice. Та ти що? Добре. Е, чимось я обмежений? Чи можу так сканувати, скільки, скільки мені влізе? Класно. Там, мабуть, зараз обмеження як не включиться. Скаже, все, сканувати більше не можна. Опа, щось таке. Що воно висить в повітрі? Світлячки якісь чи що? Мухи літають, походу. Е, так. У-у-у. Тут мокро. Клас! Це дуже незвично. Опа, ти туди прохід є? Ні, тут не можна йти. Так, окей.
А, можна включити, і воно постійно буде так робити, добре? Ну що ж, я вже, типу, печеру всю дослідив. А, точно, стелю. У. Ем. І що далі? Ну, взагалі, все таке в цьому прикольному такому якомусь тумані. Це оригінальний спосіб використовувати окуляри доповненої реальності, до речі. Е, маємо якийсь такий сканер, який відбиває і собі в пам'ять заносить. О, дивіться, тут прохід є, як це я його не помітив. Я ще й три де-карту всьої локації бачу, не тільки тієї кімнати, в якій знаходжуся, і всю, всю локацію до цього. Тисячі років ніхто не забирався так глибоко. Окей. Е, так, добре. Е, я був абсолютно один. Ніхто е, на поверхні не почув би мій крик. Ого, навіщо це так мені казати? Лячно ж тепер. Е, друзі сказали мені, що я божевільний. Дружина не могла зрозуміти моєї одержимості. Ну, справді, це дивно. Е, але я був е, зобов'язаний з'ясувати, наскільки... Е, наскільки прадавній хто? Ну добре, поки я можу постійно сканувати, постійно буду сканувати собі. Наскільки що прадавній прохід тут, чи що це? Що це таке цікавило прадавнє? Так, добре. Шик тут камінчик, бачу. Ще камінчики. Ну добре, тобто у нас якийсь такий трошки поїхавший чувак, який е, все сім'ю покинув е, і сам полинув в якусь печеру повзати. Е, ви скажете дурак? Я теж скажу дурак, на що ти туди пішов? Е, якщо дружина проти, то нах... нахіба ти туди попхався? Е, от там десь загубишся, вона це що, потім рятувати буде. Прикинь. І, і, і як її після того? От рятує вона тебе. Ти вже взагалі назад вернутися зможеш? Я вже так заліз далеко, мені здається, я вже назад не вилізу. Опа, це що таке?
Ммм, мені місточок підсвітили. Дякую, але ти ж кажеш, що так глибоко ніхто ще не забирався. Тисячі років. То як ти лазери тут поставити встиг до того, як сюди заліз? Так, я бачу тут якась типу арка. Е, ще одна арка, але поломана. Е, я впевнений, що, звісно, саме так поломані арки себе поводять. Е, є ще ціла арка. Ось тут місточок починається, так? Опа, апарат. Що таке? Е, використовуйте кнопки Q, E для того, щоб змінювати діаф... Ага, широко. Ультравузько. Поняв? Добре, я, я мусив це перевірити. Так, в сканері була вражаюча роздільна здатність, ні в кого не було такого геологічного сканера. Окей. Сильно розчепірюємо. Так, давай на. Окейненько. Але то ж слід якоїсь цивілізації, там вже по-любому. Оу, дивіться, ще щось. Ще арки. Окей. Хто ти такий? Що він тут робить? Чомусь в мене все смикається, поки він тут стоїть так добре. <clears throat> Куди ми далі? Тут нічого немає. Е, Він там досі стоїть. Він, типу, що теж з, ка- з каменя зроблений, цей чувачок, чи що? Ого, який прохід далекий. Ні, ну я спригувати не буду. Серйозно спригувати? То я ж назад вже не вернусь. Ой, дурак, на що зліз? Так, добре, це якісь колони. Добренько. Е, пу-пу-пу.
Так, ще прохід. Е... Натиснути кнопку Z, щоб наблизити. Добре, зум, типу, зробити. Ще сфокусовий лазер. Ось, дивись, добре. Тепер, ну-ка. Типу, йому вигідніше не освітлювати це приміщення. А ті, які ззаду я залишив, вони колір змінюють, серйозно? Опа, я це не перепригну. А туди вниз можу. В ту сторону не пі... Ну ти ж розумієш, що це ти зараз дурню вже робиш? Краще б вертався додому до дружини, бо ти вже назад вернутися не зможеш тим шляхом, яким прийшов. Ай-яй-яй-яй. Біда, бідося. Ну коли вже дурне, то вже нічого не навчить його. Так, знову водичка. Ось десь, бачиш, все. Прийшли, фініта. Фініто беніто. А ні, диви, тут сходинки є ще. Добре, ще один місточок. Ну, ти не міг знати, що ти знайдеш місточок, з якого ти спригнеш на той місточок, з якого ти починав. Ну, аж ніяк не міг ти це знати наперед. І дивись, тут знов спригувати треба. Ти ніяких тросів не маєш, ні канатів, нічого. Або туди можна спригнути, або сюди можна спригнути. Ну, я сюди спригну. Ти хто? Це той чувак, який там стояв. Що таке? Та чуваче, попустись, мене через те техніка глючить. Добре, він, він все ще там? Що таке? Чи я маю боятися? Зник. Окей, стрьомно.
Угу. Так. Е... Але розробникам не вдалося виправити всі глюки. Ну, це заглючило. Ну, я таки думаю. Іноді можливо побачити відлуння минулих днів. Що можна сприйняти за привидів? Е, але іноді побачене не піддається поясненню? Що ж це таке там можна побачити? Типу, як того от ми привида щойно побачили? Ну, тож, бачиш, зник він. Ти все нормально. Так. Окей. Варто було мені перевірити, скільки часу ця гра проходиться. <laughs> Бо я щось не знаю, раптом вона на декілька годин, а я зараз думаю, що швидко пройду. Опа. Це моє спорядження, так? Як це я з іншого боку опинився? Угу. Ніде немає. Так, я собі хоча б край позначу. Угу. Ні, ну я не допригну. Та, та, та по-любому не допригну. <laughs> Що це я? Я, знаєте, це такий якийсь буває штука, ну дуже хочеться перевірити, чи допригну.
А воно там пікає, мене підманює до себе. Навіть якщо до... Поняв. Все. Ми зараз знайдемо туди шлях. Тайсь назад. Десь має бути в цю сторону печерка. Це вона? Ні, ну там ніби є прохід. Та ні, немає. Ну окей. Хм. Це я вже такий довгий шлях пройшов? Ні, немає, я знову в залу цю вернувся. Нема проходу. Це єдиний шлях. Що? Гра хоче, щоб я спригнув? Я не хочу спригувати. В реальному житті я б не пригав. Я в реальному житті взагалі не попхався б туди. Так, окей, але, ну, навіть якби опинився там, то я б не пригав би. Це зовсім якось нерозумно. Так, окей, немає нічого. Хм. Окей, це був дуже ризикований крок. Що це було? Враження, ніби люди падають, так? Добре, нам не треба доєднатися до їхньої компанії. Давайте собі все відскануємо та й будемо бачити. Не опинимось на їхньому місці. Так, добренько, тут можна спуститися вниз. Зараз, ну тут вже можна спробувати. О, так, супер. М-м.
Так, о, бачу. Тут теж через прохід так ідемо. Тихо. Ну, дуже вузький виступ. Окей. Супер, дивіться, все дісталося. Що собі. Ну, давай. Е, кнопку Б, щоб запустити сканер. Кнопку Б. Ого! Воу. Ще раз хочу кнопку Б. Та ти що, прикол. Трохи з толку збиває, але, ну, відскановує файно. Угу. Дурак. <laughs> Окей. Знову в цій частині печери. Значить, ти хочеш спуститися прямо вниз, да? Ой, ну зараз, ну давай. Фух, диви, виступи є. Зараз. Добре. Окей. Угу. Чому кнопку Б вибрали? Вона дуже незручна і важко шукати пальцем. На кнопку Б треба подивитися рукою. Рукою, кажу, подивитися очима і потім тільки тиснути. Незручна кнопка. Великий палець можна не тримати.
Окей. Е, дуже складна якась конструкція коридорів цих цих. Треба наверх? Ні, вниз точно ні. Фух. Хм. Але знаєте, концепція мені дуже подобається. Ну це ж цікаво. Наскільки мало тобі потрібно інформації для того, щоб розуміти географію приміщення. Тобто це якесь таке спрощення. Навіть перевірка на те, наскільки сильно можна спрощувати. А, піднятися просто наверх. Щось я якісь зовсім складні рішення шукаю. Так, хвилиночку, вимкни. А, все супер, це нова зона нова. Напевно, храм було... Храму було більше тисячі років. Так ти ж сам кажеш, що печери вже більше тисячі років ніхто не відвідував. Я знав, що сканер... Е, с, е, сектанти існують, що? Які ще сектанти? Ти прикалуєшся? Але ж ти теж не на власні очі бачиш. Ти бачиш тільки те, що сканує твій сканер. Каже, що хотів на власні очі побачити. Тож не бачить. Дурило. Я хочу вилізти на це дерево. Окей. Так, він собі геолог. Так, ну-ка, ну-ка. О, це треба відсканувати. Дивіться, людина з рогами якимись. Так, П. Давай я так от буду крутитися. О! Це правильне рішення було. Так, можна зразу всю зону засвітити. З одного місця. Ой, дивіться, багато їх тут стоїть.
Це що це? А, це такий самий, тільки лежить. Поняв? Окей, зайшли в храм. Тут вони приносили жертви. Чим більше я сканував е, навколо... Навколо вівтаря, чи що, я не встиг прочитати. Опа. А туточки прямо не сканується. Давай на вузеньким. Ще раз сканер. Убано. Не поняв. Тут що, хтось стояв? Тут хтось стоїть? Тут хтось стоїть, серйозно? Йо. Правильно, я все відсканував, і тепер я не, не можу роздивитися тих, хто тут стоїть. Вони ж тіні відкидувати тільки, по ідеї, повинні. Так, окей, там нове оновлення в мене буде, да? Давайте я до нього дійду і, мабуть, буду зупинятися. Е, як не крути, вже півгодинки буде якраз, супер. Бачу, там підсвічується мені просто. Чому смикаєшся? Ага! Окей. Натисніть М, щоб переглянути карту.
Це все те, що я... Це все те, що я відсканував. Крутизна просто. Секретний монастир. Тюрми. Добре, ми, ми все з вами відскануємо, але на наступний раз. На наступний раз. Тьху ти. Не, не випригуй мені так. Я завжди задавався питанням, скільки ж... Е... Скільки ж чого вони? Що там зробили? Добре. Е, що ж. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видах. Бувайте! Як у вас відчуття стосовно цієї гри, а? Які вона у вас емоції викликає? Е, ну, явно не затишку і комфорту. <laughs> Ми тут потім піднімаємось наверх і підемо наверх. Все. Бувайте! До зустрічі!